Серебриста гарненька.
Сидить на пеньку.
Угу.
Давай, давай, давай. А, м'ясо.
М'ясо. Наші курчата трохи вже оклигали, пролікувались, получають он вітамінки, трошки капусточки нам сусіди привезли.
М'ясо.
Настіні родичі привезли нам трохи гарбузиків, то ми їм трошки даємо, бо випускати не випускаємо, а так. То я дивлюся, вже трошки так підросли. Ось випуск... випустили ще своїх курочок. Ось, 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 біжать, ба. Ну, так ось, кроха наш ось трохи здав. Напевно, треба пускати його на радугу. Ось півника такий ось замінить його. Такий, бачите, і лапастенький трошки, і чубатенький. Гарний. <laughs> Та куриця он бігає вообще там голошия така без пір'я. Ось таку. Насипала, дивіться, скільки їм зерна, а вони хочуть зелені. Бачите, капусточку, як їдять. Не знаю, щось наші курі <clears throat> були трохи, ну як перехворіли, не перехворіли, а трохи то на них блохи напали, там то ми їх лікували від бліх, то від глистів, то від не знаю. Ну, якраз вони, слава Богу, не несуться. <laughs> Ну, я в тому плані, щоб не, не пропадало яйце. Линяють, в общем, все докупи. Так що <clears throat> яйця зараз у нас дуже-дуже мало. Ще є одна така, дивіться, обідрана курочка. Зато ось яка гарнюсінька, бачите, така рябесенька. І лапки в неї такі відросли. Це, це голошичка цьогорічна, чорненька, молоденька, це півник теж цьогорічний. І оці дві курочки теж, дві, здається, і ота он серебристенька, це цьогорічні кури. Це ось також ходить. Ось такі гарні цыплятка. Старі курочки. Теж, дивіться, наша <laughs> легорна. Ми кажемо на неї бабуся, бо вона така якась маленька на ніжках і така. Але гарненька. І курчатка, до речі, в неї з її яєчок, дивлюсь, там теж виходять хороші. Оця ось була, бачите, майже лиса. Пір'ячко виростає гарне. Б'ються. Так, і ці ось бігають, ця ще не облиняла. Кучиночка наша стара сама.
Я тут весь хмиз, чи як там гілочки склала на одну кучу. А тут усім таке місце для вигулу появилося. А то вони все тільки їдять і сидять. І тут ось трохи <clears throat> вирубала кущі. Бачите, хтось ресники пеньки поспиляли і бросили тут. То я їх отак ось пообрубала, де гілочки були кущами, такі пеньочки пооставалися, пообкупую та повикупую прям з корінчиками. Отак ось бігають тут. Вони, звісно, тут лізуть нестися в ті кущі, ну а що ж робить? Ми його такі ось індючки гарнесенькі. Може, хто хоче, кому потрібно, то ми можемо продати. Я хочу розказати, до речі, про продажу в Оліксі. Виставила я індюків на продаж. Одне відео, інше відео виставила е, кроликів. Пише мені за кроликів одна жіночка там, що хоче купити кроликів там комусь, непонятно куди, типу вона резервує всіх наших кроликів, не спитала толком ні ціну, нічого. І хотіла там якусь <clears throat> перевізниками, ті, що возять із-за границі. То я, звичайно, відмовила, тому що мені з дровами хватило лохотрону. Кроликів я не захотіла нікуди передавати ніяк. Слідом пише інша жіночка за індиків. Теж вона хоче індиків в Житомирську область, бо вона там військова. До речі, дуже прикро, що прикриваються ці всі шахраї, прикриваються військовими, що вона військова, не може там вона виїхати, і п'яте, і десяте. Но я також знаю, що ми жили ще три місяці тому вдома і дуже-дуже близько біля лінії фронту, чи як він там правильно називається. І військові зовсім себе так не ведуть. І у них є можливість передзвонити, зв'язатись. І, ну, дуже прикро, що цим прикриваються. Теж ця хотіла, та хотіла перевізником карго, кроликів хотіли, а ця хотіла якось там, не знаю, теж якимись перевізниками, але питання зовсім не такі, як Знаєте, як люди, які хочуть купити, тому що я теж неодноразово купувала в інтернеті і теж продавала. Ну, трішки як опиту в мене є, тому люди, не ведіться ні на які пропозиції, тому що вони просять номер карточки і потім з карточок пропадають чарівним образом кошти. Тому ось так. Ось такі в нас індики. Якщо хто хоче, я можу продати, але тільки за налічку, самовивозом або е, ну, є інші, як сказати, можливості купити, ну, але не такі, як мені пропонували. Ось так. Так що будьте обережні, бережіться шахраїв, тому що я мала, розповідала вже, да, мала таку не, нехорошу практику, купила дрова, перечислила гроші і мені їх не вернули. Вони, напевно, <laughs> занесли мене в якусь базу і тепер купляють, вірніше не купляють, тепер це назвонюють з такими пропозиціями. Так що ось такі в нас справи на сьогоднішній день. Сьогодні у нас такі невеселі ще новини. Ну, вони не сьогодні, вони вже сьогодні, мабуть, четвертий день. Наш Фрейчик, собачка, захворів. Я так думаю, напевно, на чумку. Лікаря в нас тут немає. Можливості повезти в місто в мене теж немає. Ну, але ми його всіми силами стараємось вилікувати. Е, колола йому цефтріаксон. Уже два дні. Сьогодні буде третій, десять годин ранку, треба вколоти ще один раз цефтріаксон. І вчора ввечері вже е, такими народними спец-методами заливали його вином. Воно у нас церковне, свячене стояло. <laughs> Тому воно пригодилося нашому Фрейчику. Він, звичайно, біднесенький пручався, але сьогодні на ранок дуже мене порадував, тому що виходив з будочки і вже трошечки поїв. Я там купляла таку спеціальну ковбаску для котиків, собачок. Порізала йому міленько, трошки, трошки борщику підігріла, і він це все з'їв. Вже гарчить він на собак, ой, на собак, на котів, відганяє від своєї тарілочки. То я так думаю, що він вже йде на поправочку. Ну, не їв він у нас там лише там скільки, півтори дні. Вчора не їв трішки нічого. І позавчора вечором, ну так, чуть-чуть. Так що, хоча, знаєте, ребра видно, вже трошки схудав, але я дуже радію, що і надіюсь, що він у нас вихворіється. Тому що це дуже така хороша собачка. Він у нас так сторожує все наше господарство, не їсть нікого, не забіжає. Живе він там з курями, з качками. Не знаю, хто приніс йому цю болячку. Але якось так. Ну, дивлюсь, температурки немає, носик нормально, глазки, носик чисті. Так що, ну, такий собачка. Дуже хвилююся за того, що у нас ще два собаки в дворі є. Один великий овчар і там інший, ну, менший собачка, ще Баді наш. Баді був саме далі. Фредді тут ближче, овчар, але я <laughs> чесно скажу, Фредді це, ну, як собака, я вже говорила, моїй сестри, і їй вже дев'ять років. І вона ніколи не прив'язувалась, тому я дуже хвилююсь, не дай Бог вона захворіє, то як я буду колоть йому уколи, я навіть не уявляю. Ну, надіюся, що все минеться. Може, хто знає е, спосіб, як запобігти цій чумці без вакцинації, без уколів. Тому що колоти я його не зможу. Малих ми ще можемо, ну, наприклад, проколоть, провакцинувати, а велику собаку ні. То я дуже хвилююсь з цього приводу і не знаю, почитала там все умови, там чиста вода, їда, це все в нього є, але може які вітаміни, може як можна таке, щоб дати з водичкою там чи з їдою, то порадьте, будь ласка. І тримайте кулачки за нашого Фрейчика. Ось такий наш собачка. Да? Такий наш Фред. Він би це вискочив, дуже йому тут нудно. Ну, але я вже говорила, нема зараз можливості його випустити, тому що, дивіться, він ніколи в житті не носив навіть нашийника. Отак, красунчик. Я оце як починаю його знімати, він тоді лягає і все. <laughs> І показує всім, який він слухняна собака. До цього він гавкав, бігав, сердився. Все, почала знімати. Ну і все, умний пес. Так що, ну такий наш, да, умний, хороший пес. Ой, такі жубахи в нас. Вчора мене не було вдома, їздила в місто, то ці всі бігали тут, де хотіли, гляньте ось. Ось четверо своїх гусей. Датський легерт.
Випустили в цей двір, щоб їм було містечко більше. То вони вже, бачите, трошки привикли, ходять. Курей, ну, трошки щипають, але так, не, не дуже. Можна миритися. Міста достатньо, так що я думаю, що так. Ось такі. Такий один у нас вже приставився півник. Ось такі брамки. Такі ось чубатенькі. Мій фаверольчик. Хлопчик остався, один хлопчик і одна дівчинка. Це ось біла брамка така. Так, це мої дерева, ті, що я посадила, заховала. Треба подивитися, чи вони їх хоч там не погризли. Ой, вчора була в місті і забула купити сітку, щоб їх обтягти. О, так. Ось наші гуськи. Гуськи наші. Вже починають сіренькі більш уже перелиняли. Білі ще менше, такі не, негарні. В общем, тут такі. Це наші тут качки теж там гуси, мамути розбрелися. Потихеньку прибираю тут гілки. Тут вже, бачите, трошки прибрала, а тут ще є. Сірку <laughs> завішую, бо, бо гризуть. Ось так. А тут наша ось котичок бігає. Прийшов провідать, прийшов провідать кроликів. Наші кролики тут сидять. О Боже, вже треба опять чистити. Не вспіла, не вспіли почистити, ось сидять, бачите? Вже треба знову чистити. Вже, бо буде, буде дерматит. Так ось, бачите, красунчики. Повиростали, понаїдались. О, тут вже чоловік трохи розсадив. <laughs> Цих кроликів розширив, ба? Зробив більше їм місцечка. Ей, класно тепер їм тут сидіть. Ой, тільки з тої сторони, бачите, ще треба там трошки подорублять, бо це ті клітки, що ми їх перевозили. Ну, але тримати дуже нема де. І тому ось так вони сидять. Наша Дейлі. Надіюсь, що вона погуляла. Ось кокусик чорний сидить. Живчик наш. Ой, бідний, всю дорогу він хворіє, але ми його не пробираємо. Чоловік каже, як талісман. І ось мальовки. І ось малявки, щось такі манюсінькі, ну такі манюсінькі, їх багато, мама перша кролка.
Не взялися. Це такий баранчик, може хто хоче, можемо продати. А тут, а тут он теж повиходили, але їх погано видно. Оно, бачите, біля гніздечка ще виходять чуть-чуть. Чуть-чуть, тільки трошки. Так, ці кролички тут такі сидять також. Ось такі баранчики. Це той кролик, що ми думали, що кроличка. Дивіться, який кріль здоровецький. Але такий спокійний, спокійний, гарний кролик. Вчора була в місті. Купила собі ще два саджанці червоної черешні і горіха. Надіюсь, що він величенький. Ну, такий, наче моцненький корінець. І ось сестричка привезла мені юку. Дивіться, скільки багато. Тут і ось анутечок самий менший наш. Назбирав все, дивіться, мені квіточок. Отам погано видно, квіт, насіння квіточок. Це однорічні такі рослинки, я не знаю, як вони називаються, але такі квіти були в нашої бабусі. І я їх тридцять років майже не бачила. Минулому році побачила в Польщі, але ну, можливості там зібрати насіння не було. А в цьому році сестра купила хату, ми заходимо у двір, а там росте цей цвіток. То це взагалі капець. Я його так хотіла, кажу, це цвіточок нашої бабусі. У мене така асоціація така з ним. То на, на той рік посадимо. І такий ось тут якісь корінчики, потім ще покажу. Е, якийсь піон. О, тут піон. То сьогодні буду садити опять знову квіти. Не знаю, де буду розгортати ту клумбу. Можливо, там десь на вулиці біля. Бо в дворі тут ще немає такого дуже де посадити. Ну, в общем, ось так ось. Дякую сестрички з племінничкою і онучкові, що привезли мені такої краси. Процес у нас пішов. Ворота робимо. Ставиться. Вже одну половинку зробили. Скоро буду робити іншу.
Все викорчували вже, га? А це тетя Надя посадила юку. Ой, вірніше, привезла юку, то я вже посадила. Там он піон, отам піон, тут ось дві юки. Шиферинку ось покрасила цементом, почистила, ба. І красота у нас тут вже буде, ба.